Шов називається назад голку. Власне кажучи, це і закриття голкою, тільки не італійське, а зовсім трошки інше. І тут треба дивитись, щоб петлі дивились всі в одну сторону, щоб не було перехрещених петель. Ну і просто звичайним способом. В одну петлю, в другу петлю. І витягнула. Гарно підтягую ниточку, бо першу закривала вчора ввечері пізненько, і сьогодні зранку підтягувала нитку. І так само другу. Ось я її розвернула і наступну петлю. А, вони у мене, до речі, так в'яжу, що всі в одну сторону дивляться. Ось. І другу. І за чим ще треба слідкувати, щоб ось ця нитка весь час була, ну, або вверху, або внизу. Тоді гарно викладається оцей ланцюжок. Наступну петлю підхоплюю, в попередню петлю, назад голку і поїхали. Наступну петлю.